Знову радий всіх вас бачити. Із задоволенням і залюбки я продовжую разом із вами вивчати Слово Боже, яке веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні я хочу разом із вами розібрати читання, яке буде розбиратися, яке буде читатися в православних церквах України за календарем, щоб ми могли опрацювати його. Ну і, звичайно, що маленькі там декілька слів проповіді я скажу. У нас завтра буде читання апостола, це до Галатів, перша глава, з 3 по 10 вірш. Будьмо уважні. Благодать і мир вам від нашого Бога, Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоби визволити нас від теперішнього лукавого віку. За волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншого Євангелія. Втім, воно не інше, але є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангелія Христа. Але якби й ми, чи самі ангели з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. Як ми раніше говорили, я і тепер знову кажу, коли вам хто благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений. Хіба тепер я покладаюсь на людей чи на Бога? Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я й досі догождав людям, то не був би рабом Христа. Те, що я вам і говорив. Ну і ми трішки розберемо. Саме це звернення «Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа», яке ми чули в третьому вірші, цим потужним вітанням апостол Павло розпочинає свій лист до церкви у Галатії. Це не просто формальність, це сама суть Євангелія. Благодать, мир. Мир не через наші заслуги, а через благодать Бога, яку Він явив через Господа нашого Ісуса Христа. Погляньмо на прекрасну істину, якою Павло відкриває нашу віру. Саме в 4-5 вірші ми можемо це почути. Господь Ісус Христос віддав самого себе за наші гріхи, щоби визволити нас від лукавого віку. Це доконаний факт за волею Бога. І це заслуговує на вічну славу. Наша свобода і спасіння – це дар. Він сплачений найвищою ціною.
І здивування апостола, яка була небезпека від іншого Євангелія. Дивуюся, що ви так швидко залишили того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходить до іншого Євангелія, що ми також в 6 вірші чули. Павло шокований. Його дивує не те, що галати відійшли від нього, а те, що вони залишили того, хто покликав їх благодаттю Христа. Вони відійшли від Бога, від самого джерела нашого спасіння. Вони просто беруть і відходять. Вони почали приймати вчення, яке вимагало додавання людських зусиль, обрядів чи законів до довершеної справи Христа. Це інше Євангеліє. Це Євангеліє не Царства Небесного, це Євангеліє смерті. Воно не є якимсь новим. Це ми все і так знаємо. Я би вам навіть більше сказав. Це зараз те, що відбувається з нашим ворогом, де є підміна Євангелія Царства Небесного, де Господь є проповідником величезної любові, абсолютної любові до ближнього, до свого. І тим, що зараз проповідує нам РПЦ, і йдуть вони на священну війну. Будь-яка спроба замінити чи доповнити благодать якимись заслугами є оскверненням Євангелія і зрадою того, хто покликав нас. Мені тут дуже подобається рішучість Павлової заборони. Він каже, вічна істина. Але якби й ми, чи сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. В 8 вірші сказано. Як ми і раніше говорили, я й тепер знову кажу, коли вам хтось благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений. Отже, він каже, що якщо б навіть ангели, якщо б навіть ми щось вам говорили інше, ми повинні бути відлучені. Відлучені від церкви, відлучені від Його любові, відлучені від Його благодаті. Уявляєте, настільки він міцний в вірі стоїть і каже, ось це, ось так от повинно бути. Він підносить істину вище людського авторитету, вище власного авторитету. Навіть, каже, ми, апостоли, вище надприродного авторитету, навіть ангелів з неба. Якщо основа змінюється, то і спасіння руйнується. Євангеліє не можна змінити. Його основа – це непохитна істина. Спасіння лише благодаттю через віру в Христа. Нам не потрібно нові откровення чи удосконалення Його жертви. Нам потрібно лише віра в те, що Він зробив.
Чим мотивує себе апостол Павло, коли каже, що я раб Христа? Хіба тепер я покладаюсь на людей чи на Бога? Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я досі догождав людям, то не був би рабом Христа. В кінці Павло розкриває причину своєї незламної позиції. Його мотивація – ті, хто проповідує інше Євангеліє, часто роблять це, щоби догодити людям. Вони хочуть зробити віру простішою, зручнішою або більш прийнятою, додаючи до неї людські традиції чи закони, які льстять гордості. Павло ж говорить: я раб Христа. Раб служить лише одному господарю. Його мета – догодити Богові, а не людям. Його непохитність – це доказ його щирості. І він каже, що я тільки Богові буду служити. Так як Ісус Христос. Пам'ятаєте, тоді, коли Він каже, коли Він був в пустелі, коли Він був спокушаємий дияволом, каже, Господу Богові поклонись і одному йому служи. Ось мої братики та сестрички в Христі, я хочу побажати всім нам, щоб настільки величезна благодать Духа Святого, яка немощне зцілює, і все те, що типу було загинене, оживляє, осінила кожного із нас, доторкнулася до наших сердець і була потужною нашою рушійною силою. Саме в боротьбі проти цього нечистого лукавого духу ми повинні бути як воїни, стати разом один за одного, молитися. Ми повинні одягтися в броню праведності, в шолом спасіння і взяти духовний меч, яким є Слово Боже. Цим ми зможемо протидіяти підступності диявола і все подолавши вистояти. І молитися за всіх наших воїнів, за всіх наших захисників і захисниць держави нашої. Можливо, що одне тільки їм не вистачає, але вже дивіться, дві заповіді вони як мінімум виконують. Це немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Заповідь, яку дав Господь. Друга заповідь – блаженство. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Можливо, комусь не вистачає тільки одного. Це прийняти Ісуса Христа за свого Викупителя, те, що Він кров'ю на хресті викупив і сказав: звершилось, звершилось, заплачено, оплачено. Ваш рахунок гріховності оплачений, коли ви приймаєте Ісуса Христа.
Про таїнство Євхаристії отець Іван вам потім скаже. Ось саме тоді, коли ми приймаємо Його тіло і кров, оплачено, звершено. Ну і завтрашнє Євангеліє, яке ви почуєте в храмі, хто буде присутній на літургії, воно коротеньке, але воно настільки потужне. До Луки святе Євангеліє читання, будьмо уважні, мої хороші. Сталося наступного дня, як зійшовши вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе, зглянься на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною і, вимучивши його, на силу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоби вигнали його, але не змогли». У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, буду терпіти вас. Приведи його сюди, свого сина». Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс. Та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Людський син має бути переданий у руки людей». Дорогі мої брати та сестри, ми читаємо історію, яка відбувається одразу після великої слави, преображення Господнього на горі. Ісус спускається вниз у гамірний натовп, у людський біль. І тут ми зустрічаємо батька, чиє життя нагадує старий витоптаний килимок біля дверей. Я не знаю, взяв собі таку був епітафію, не знаю, чому прийшла така думка саме про килимок. Про що зараз ви надалі зрозумієте, чому про килимок. Зверніть увагу. Ви звертаєте увагу на ті речі, які ви бачите в побуті. І ви побачите, настільки ці всі речі можна гарно поєднати із проповіддю Євангелія. І тут саме йдеться про те, що його життя нагадує старий витоптаний килимок біля дверей, об який кожен витирає ноги. Чому килимок? Тому що горе часто змушує нас почувати себе саме так. Цей батько каже: одинак він у мене, дух хапає його, вимучує його. Його надія була розтоптана. Він просив учнів допомогти, і вони не змогли. Він, напевно, відчував себе приниженим, розчарованим, лежачим на землі від безсилля, як той килимок, на якому залишився лише бруд розпачу.
Але в цій історії є три важливих уроки про те, як Бог ставиться до нас, коли ми почуваємося повністю виснаженими і витоптаними. Ісус не переступає через нас. Ми звикли, що через килимок переступають або наступають на нього, не помічаючи. Учні не змогли допомогти. Натовп просто дивився на видовище, але Ісус зупинився. Він бачить не проблему, не біснуватого. Він бачить батька і сина. Він чує крик душі. Якщо ви сьогодні почуваєтеся, мої друзі, так, ніби життя витирає об вас ноги, знайте, Ісус ніколи не пройде повз вас. Він спустився з гори Преображення саме в цю долину сліз, щоби зустріти кожного із нас. Віра – це не магія, це довіра власнику дому. Коли Ісус каже: «О, роде невірний і розбещений», це звучить дуже суворо. Але це біль Бога. Люди шукали чудес, як фокусів. Учні намагалися вигнати духа, можливо, покладаючись на власні сили, забувши, що джерелом сили є Христос. Уявіть килимок. Сам по собі він просто шматок тканини на підлозі. Але якщо він лежить у домі царя, <laughs> в домі царя, він стає частиною його двору. Він вже є частиною мешкання, де він знаходиться. Ми часто хочемо, щоб Бог просто почистив наше життя. Як ми витрушуємо пил з килиму, а Бог хоче змінити нас. Він хоче, щоб ми не просто позбулися проблем, а навчилися довіряти Йому. Віра – це розуміння того, що ми лежимо біля ніг Всемогутнього. І дивіться, що робить Господь. Він робить відновлення гідності. Він пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав його батькові. Він не просто зцілив тіло. Він віддав батькові, відновив стосунки, повернув радість і підняв їх з пилу. Бог піднімає нас. Він бере те, що світ вважає килимком для ніг, наші слабкості, наші поразки, наш біль, і робить з цього свідчення своєї величі. Він обтрушує нас від бруду гріха і відчаю.
В кінці уривку Ісус каже дивну річ. Людський син має бути переданий у руки людей. Він говорить саме про той хрест, на який він йде. Він добровільно дозволив, щоб його принизили, щоб його тіло стало тим містком, по якому ми переходимо від смерті до життя. Він дозволив людям топтати себе, щоб ми більше ніколи не були розтоптані злом. Тож, якщо сьогодні ви почуваєте себе як цей старий килимочок, в пилу, забутий, витоптаний, всякими обставинами, підніміть очі. Є той, хто готовий підняти вас, витрусити весь біль, очистити своєю любов'ю і покласти на почесне місце у своєму царстві. Не бійтеся принести йому свій крик, як той батько, який кричав. Знайте, що Ісус всіх нас чує. Ісус нас любить. І задайте собі одне єдине запитання. Чи люблю я Його? Чи готовий я слідувати за Ним? Чи готовий я взяти свій хрест і слідувати за Ним? Навіть якщо немає сили, попросіть у Нього, Він допоможе. Зараз цей складний час цих великих випробувань. Одне ми повинні зрозуміти. Ми повинні бути і покладати всю надію на Христа Спасителя. Не на зброю нашу покладаємо надію, а тільки на Тебе. І сьогодні, їхавши сюди, ми потрапили під повітряну тривогу, як і вся Україна. І розумієте, є такі потужні слова, які Господь сказав через свого пророка, що жодна зброя, яка буде націлена проти тебе, не буде мати ніякого успіху. Якщо ми довіримо своє життя Богові, Він переведе нас через ті пустині, через ті затоплені ріки, як я вам сьогодні говорив в книзі пророка Ісая. Будеш переходити через води, не потопишся. Будеш йти через полум'я, не опечешся. Бо я твій Бог, тримаю тебе за твою правицю і кажу, я з тобою. Найчастіше запитання, яке я чую, де твій Бог? Де твій Бог, коли таке відбувається? Чому він терпить це все? Чого він не знищить цього ворога, агресора? Я вам скажу, де мій Бог. Мій Бог з моїми хлопцями. Мій Бог з тими, хто просить Його підтримки, хто потребує в ньому. Це не Бог залишив нас, це ми залишили Бога. Я ні в якому разі з вами не прощаюся, кажу до нових зустрічей і хочу, щоб ви мені допомогли в розповсюдженні Слова Божого. Поставте вподобайку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Дякую вам величезне і закінчимо ми цей вечір, наше зібрання, також молитвою. Молитвою подяки. Добре? Давайте. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Всемилостивий Господи, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну і абсолютну любов до нас грішних. Дякуємо Тобі за те, що Ти турбуєшся і піклуєшся про нас, про наші сім'ї, про наших рідних і близьких, про всю нашу стражденну Україну. Благословляєш наше військо на боротьбу проти цього нечистого лукавого духу. За це все дякуємо Тобі, Царю слави, в Тройці єдиносущному і нероздільному, Отцю, Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай благословення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа буде зі всіма вами. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Мир вам. Дякую вам величезне.
Дякуємо вам.
Дякуємо, дякую.
Дякую.
Вимикаю зараз.